В цьому випуску: як київське «Динамо» зіграло матч третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів проти Пафосу. Новачок АПЛ зробив гравця збірної України пріоритетною ціллю на літнє трансферне вікно. Донецький Шахтар, Динамо та Полісся отримали нових суперників у Єврокубках. Віктор Циганков допоміг Жироні завоювати перший трофей у цьому сезоні. Щоб український контент не пас задніх, ваша вподобайка зараз як ніколи доречна. Дякуємо вам за підтримку нашого каналу. У швейцарському Ньоні відбулося жеребкування четвертого раунду кваліфікації Єврокубків, де українські команди дізнали своїх теоретичних опонентів при всіх можливих розкладах та сценаріях. Якщо «Динамо» пройде кіпрський Пафос, то зіграє з переможцем пари Лех Цвєрна Звєзда. Чемпіон Польщі теж стартував з другого раунду кваліфікації, вже пройшов ісландський Брейдаблік. Команду тренує данець Нільс Фредеріксен, для якого це перший досвід роботи поза межами рідної країни. Склад команди типовий для клубу вищого ешелону екстракляси, поляки розбавлені кількома легіонерами. На особливу увагу заслуговує нападник лідер і капітан клубу 32-річний Міхаель Ісхак. За 6 офіційних матчів цього сезону він вже забив 7 голів. Тепер переходимо до моїх улюблених сербів. Головний спонсор Цвірни Звєзди все ще «Газпром». Клуб цього червня знову їздив на товариський матч в гості до «Зеніта». Ватні друзі Росії красномовно відреагували на жеребкування проти «Динамо» в Лізі чемпіонів, де заполонили інстаграм киян зі словами підтримки країни-агресора. Якщо ж говорити про футбол, то очолює команду з 23-го року вихованець клубу Владан Милоєвич, для якого це вже другий захід на посаду головного тренера. Головна зірка складу теж нападник Марко Арнаутович, який за свою кар'єру достатньо зіграв за Інтер та в АПЛ. Можна відзначити і Раде Крунича, екс-гравця Мілана, у складі команди також є росіянин. У другому раунді кваліфікації вони пройшли Лінкольн Ред Іпс і тепер радіють, які вони непереможні. Якщо ж «Динамо» вилетить від Пафосу, у такому випадку зіграє з переможцем пари Хамрун Спартанс Макабі Тель-Авів. Представлення Хамрун Спартанс не потребує. У Лізі Європи мальтійці опинилися саме через 6 пропущених голів від команди Шовковського. Тель-Авівський Макабі теж починав свій шлях в Лізі чемпіонів, але у другому раунді кваліфікації програли кіпрському Пафосу, нинішньому супернику киян. Тепер переходимо до жеребу Шахтаря. Якщо команда Турана пройде Панатінаїкос у третьому раунді кваліфікації, у такому разі гірники зіграють із турецьким Самсунспором. Фанати гірників вже почали жартувати, що якщо Туран виб'є з Єврокубків другий підряд турецький клуб, то в нього просто можуть відібрати громадянство. Самсунспор лише зараз розпочинає свій шлях у Єврокубках. Команда взяла бронзові медалі турецької суперліги минулого року, обійшовши, зокрема, набагато зірковіший Бешикташ. Однак про срібло не йшлося, від другого Фенербахче відрив складав шалені 20 очок. Клуб до цього привів екс-тренер Бохума і Шальке Томас Райс, який улітку 24-го замінив на посаді свого земляка Маркуса Гідзоля. Склад, на відміну від Бешикташа, не рясніє зірками, є гравці типу Ріка Ван Дронгелена та Ландрі Діамата, які були на другому плані в середняках та аутсайдерах топ-ліг.
У випадку, якщо Шахтар вилетить від Панатінаїкоса, то зіграє з іншою командою, яка програє в Лізі Європи, або з Серветом, або з Утрехтом. Щодо швейцарців, саме в день жеребкування клуб попрощався із тренером Томасом Геберлі, який привів Сервет до срібла. Без пояснення причин, однак є підозра, що невдала серія на старту сезону, включно з вильотом з Ліги чемпіонів, цьому посприяла. Утрехт же стартував у Лізі Європи з другого раунду кваліфікації, де пройшов молдавський Шериф, а у чемпіонаті торік вони фінішували четвертими. Тренує команду з 23-го Рон Янс із досвідом роботи переважно якраз у Нідерландах, хоча мав невеличку перерву на роботу в МЛС. Найдорожчим гравцем клубу Трансфермаркт вважає марокканського захисника Суф'яна Ель Каруані 9 мільйонів євро. Йому лише 24, і минулого сезону він став найкращим асистентом команди в чемпіонаті. Ну і переходимо до Полісся, якому в будь-якому разі треба проходити ПАКШ, і тоді вони зіграють із італійською Фіорентиною. Фіалок можна по-справжньому вважати гегемонами Ліги конференцій. Це їхня четверта кампанія в турнірі поспіль. У попередніх трьох вони двічі дійшли до фіналу і ще раз до півфіналу. Очолює команду з цього року Стефано Піолі, який повернувся в клуб після чемпіонства з Міланом та не зовсім вдалого періоду в Ель-Насрі. Він же дозбирав просто таки зірковий склад команди, який починали збирати ще до нього: Девід Де Хеа, Пабло Марі, Ніколо Фаджолі, Робін Годзенс, Жонатан Іконе, Мойзе Кін, Едін Джеко, Рікардо Сотіль Додо та інші вже скоро, на жаль, попрощаються з єврокубками завдяки житомирському гранду. Віктор Циганков допоміг Жироні завоювати перший трофей. Каталонці дотисли Вулверхемптон у Кубку Коста Брави з рахунком 2-1. У Жироні в основі вийшов український півзахисник Віктор Циганков, а от Владислав Крапивцов залишився в запасі. На початку другого тайму Арнау Мартінес з правого флангу навісив на дальню стійку, де Еррера в дотик переправив м'яч у сітку. Вже через 10 хвилин Рока, протягнувши м'яч лівим флангом, взяв гру на себе, змістився ближче до центру і перфектно закрутив у праву дев'ятку. Після цього вовки відквитали один гол, але каталонці вистояли і завоювали перший трофей у сезоні. Переходимо до трансферних новин. Англійський Сандерленд може відновити інтерес до Різника через несподівану травму Петерсона. Раніше журналіст Михайло Співаковський повідомляв, що бос англійського клубу пропонували гірникам за гравця суму менш ніж 10 мільйонів євро. За інформацією іспанських ЗМІ, Борнмут прийняв пропозицію від Тоттенгема за Іллю Забарного у розмірі 70 мільйонів євро. Однак сам Ілля виступив категорично проти цього переходу і навіть не вів перемовини з шпорами щодо особистого контракту. У підсумку трансфер повністю провалився, і зараз Ілля вже однією ногою в Парижі, про що скоро буде оголошено офіційно. Форвард Ліверпуля Дарвін Нуньєс готовий розглянути варіант з переходом у Аль-Хіляль. 26-річний уругвайський нападник є пріоритетним варіантом для аравійського клубу. Офіційної пропозиції поки немає, але Аль-Хіляль повідомив Ліверпулю про свій інтерес і в майбутньому спробує підписати гравця.
Новачок АПЛ Лідс Юнайтед зробив Артема Довбика пріоритетною ціллю на літнє трансферне вікно. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Бери від гри своє. За інформацією джерела Мот Leeds News, Павлини зробили 28-річного футболіста пріоритетним варіантом для підписання атаки команди та готові виділити на трансфер українця 32 мільйони євро. Босам англійського клубу подобається стиль гри українця, який, на їхню думку, відразу впишеться під стиль гри в англійській прем'єр-лізі. Вже завтра відбудеться перший матч третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи, в якому зустрінуться грецький Панатінаїкос та донецький Шахтар. Команди зіграють на стадіоні Олімпік Стадіум у грецькому місті Афіни. Зустріч розпочнеться о 21:00 за київським часом. Тож, якщо порівнювати трансферну вартість команд, то у гірників суттєво більша оціночна вартість гравців. За греків також виступає бразилець Тете, який у важкий для Шахтаря період втік з команди у Галатасарай, але так і не заграв у Туреччині. З поганих новин для гірників, у цьому протистоянні донецькій команді не допоможе один із ключових гравців – бразильський вінгер Кевін. У 22-річного футболіста було діагностовано м'язове ушкодження, через яке він не потрапив до заявки на матч першого туру української прем'єр-ліги проти Епіцентру, і на даний момент невідомо, скільки пропустить вінгер, однак він точно не зможе вийти на поле в першому поєдинку Ліги Європи проти Панатінаїкоса. Нагадаємо, у нинішньому сезоні Кевін провів 3 матчі за гірників, в яких забив 4 голи. Київське «Динамо» зіграло свій перший матч у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів проти кіпрського «Пафосу». Перший тайм пройшов у ритмі дитячих помилок від гравців «Динамо» та розгоном атак рівнем чемпіонату області, прості помилки при передачах та ніякого креативу в атаці. Фланги киян – це взагалі щось з чимось. Повільні Ярмоленко та Піхальонок – це взагалі табу для швидких атак киян, навіть проти такого суперника. Чудовий шанс був у Дубінчака, але жадність гравця «Динамо» не дозволила відкрити рахунок всередині першого тайму. А вже у наступному епізоді Ванату ніхто не заважав головою переправити м'яч у ворота, але форвард вдарив значно вище. Початок другого тайму та продовження знущання з фанатів столичної команди. Піхальонок, як справжній ветеран 97-го року народження, спокійно ходить по полю, а Шапаренко, якого треба відправляти до Туреччини хоч за 1 мільйон євро, все ніяк не міг згадати, як це розганяти атаки без браку. Концерт під назвою «Гра Динамо» триває, і киянам неабияк щастить не пропустити гол. Шовковський тим часом вже почав шукати відмазки про важкий графік або логістику, а Ярмоленко вперше нагадав про себе, прошив весь захист, але не влучив по воротам. 63-я хвилина, Ярмоленко виводить Ваната на ударну позицію, нападник після зіткнення впав на газон, арбітр призначив пенальті, але після перегляду ВАР його відмінив. На 73-й хвилині нарешті відбувся перший удар у площину від «Динамо», комбінація біля штрафного майданчика кіпріотів та простріл від Бражка в руки голкіперу. Кінець матчу «Динамо» власне отримало те, на що заслуговувало. Невдалий розіграш кутового від киян, кіпріоти вибігають в контратаку, і свіжий Андерсон Сілва пошив у дурні Дубінчака та вколотив м'яч у сітку воріт. 0-1 безхарактерна гра «Динамо», від якого залишилась лише легендарна назва.
Також одразу після матчу Андрій Ярмоленко поділився думками від поразки Пафосу. Зараз важко одразу після гри говорити. Програли, значить, напевно, справедливо. Хочу сказати, що ще нічого не вирішено, є друга гра. Будемо готуватись, в нас є 90 хвилин, щоб виправити ситуацію. Ми були готові до агресивної гри, ми знали, як Пафос грає, команда дисципліновано захищається, тому ми розуміли, що в нас багато моментів не буде. Перед матчем ми розбирали суперника, прекрасно знали, що вони грають і будуть готові до гри. Так, ми жорстко розмовляли з Шовковським в роздягальні, але те, про що ми розмовляємо, залишається всередині команди. Чи буде 34 градуси тепла на Кіпрі проблемою? А які у нас варіанти є? Хоч 50 ми маємо виходити на поле і виправляти ситуацію, тому що вдома зіграли погано, програли. Тепер в нас не може бути відмовок, погода буде однакова для обох команд. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після матчу «Динамо Пафос».